Всім привіт! Зараз тест проведу. Один анод підключений тільки в лічильнику СБТ10А з буквою А в кінці. От наше сублімоване джерело. От, перевернемо. Ось так положимо, добре. Це тільки один анод під'єднаний, я нагадую. Природній тут фон від одного аноду 0,2 імпульса в секунду, так як по паспорту. Отже, в 10 разів більше. Вже 2,6 імпульса в секунду. Це від одного тільки анода, вже 3. Бачите, тільки шостий анод під'єднаний. Один. Якщо 10 під'єднати, буде ще в 10 разів більше. От 3 імпульси в секунду. При фонових 0,2 імпульси в секунду. Навіть більше трьох, бачите. Ось так. Ось такі гранули сублімовані. Як кава Якобс. Сублімована. Розчинна. От обнулю, зараз покажу фон природній поруч. Ну, 0,2 імпульса в секунду. В 15 разів було перевищення. Все, всім до нових зустрічей.